Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут ви побачите життя переселенців на Хмельниччині. Майже 3 тижні, як ми переїхали у наше нове житло за 1500 доларів, і в кінці кожного тижня я роблю огляд, що ж сталося за цей час. І ось настала черга огляду за третій тиждень нашого прожиття тут. За перший тиждень майже не було новин, за другий тиждень ми провели інтернет та пробили свердловину. І ось настала черга третього огляду. За цей тиждень сталася ще одна гарна новина, тому що ми дуже чекали цієї опції у будинку, тому що без неї гальмувалися усі наші наступні дії і справи в цілому. І це облаштування санвузла. У нас є санвузол. <laughs> Я не знаю, чи в кого ще викликають такі емоції такий санвузол, але головне, що він функціонує. Можливо, для когось санвузол не є річчю першої необхідності, і люди навіть зараз вони живуть без пралки, без бойлера, без унітазу, без ванної, і їм норм. У нашій сім'ї ж трохи інша ситуація, тому що, по-перше, ми останні десь років 12 вже жили з санвузлом, і перелаштовуватися максимально важко, у нас не вийшло перелаштуватися на <laughs> інший спосіб життя. По-друге, у нас бабуся інвалід, яку без ванної складно обслуговувати. У нас постійно дуже багато прання. Я не знаю, але ми майже кожен день щось перемо. І, тобто, машинка постійно працює, і коли її не було, <laughs> це було дуже складно. По третє чи в четверте, у нас вже стався такий склад життя, що ми багато працюємо, і коли напрацювався, то останнє, що хочеться робити, це гріти воду, приносити миску, оце митися у мисці, все одно такої якості не буде, як у ванної, або у душі під проточною водою. Ось тому ми дуже багато часу, ось за ці місяці, що ми жили без санвузла, дуже багато часу витрачали просто на такі звичайні побутові речі, просто щоб себе якось обслугувати по мінімуму. І часу не вистачало вже на щось інше. Тобто, звичайно, ми там робили справи якісь Нагальні, <laughs> загальні у день, але все одно, ну тобто багато часу, і ти нічого не можеш з цим вдіяти, тому що якщо починаєш прати руками, то це цілий день уходить тільки на це. Ось, а потім нема сили, а потім воно все накопичується. І, коротше, нам без санвузла ну ніяк не можна. Ще є таке питання, про яке не дуже прийнято розповідати, але це питання туалету. Там у нас, коли ми жили у Запорізькій області, коли я ще була маленькою, поки у нас ще не було санвузла, у нас у всіх, в принципі, були вуличні туалети. І вуличні туалети у нас там, вони дуже відрізняються від тих, що ми бачили у Тернопільській або тут у Хмельницькій області. Тобто в нас там викопується така величезна яма, зверху ставиться оцей туалет звичайний, вуличний, ну, як і тут скрізь він є. І ця яма накопичує ці цінності багато років. Тобто цей туалет стоїть на цьому місці 10, 12, 15 років. І коли він заповнюється, просто цю яму засипають і переносять туалет на іншу ділянку, <laughs> скажімо так. І тобто тут незручність тільки у зимовий період, коли холодно. Ось, ну, а в принципі, то можна користуватися. Тут же система інша, тут стоїть туалет, але замість ями відро, яке, ну, кожен раз, мабуть, так, потрібно його виносити. І якщо брати запах, то, мабуть, там, де потрібно виносити постійно, він не менше, ніж там, як у нас там було, де <laughs> це все накопичується. І це дуже така незручна і незвична для нас була система, тому що неудобно виносити кожен раз. Потім, можливо, не копали тут раніше ями, тому що, може, ґрунтові води стояли високо. Я не знаю, але ця система, ну, якась вона дуже незручна. І мало того, що холодно, то ще й виносити потрібно. Ось, і тому ми дуже чекали, коли ж нарешті у нас з'явиться вже сучасний туалет, хоч зараз тут все так не обладнано, я зараз покажу докладно і розкажу, скільки все це коштувало, але я вважаю, що воно коштує тих грошей, <laughs> які ми в нього вклали, тому що це відразу розв'язує нам руки, це, ну, величезний шмат часу ми можемо тепер приділити або для роботи, яка дійсно потрібна тут, або хоча б просто відпочити.
Так, ось тут у нас свердловина. Звичайно, що потім ми будемо углублятися, робити тут яму, робити люк, щоб взимку ж не змерзло. Поки що це тимчасовий варіант. Ось, пішло воно сюди. Тут розводка на город і заходить сюди. Тут, до речі, зробили ось від лічильника, провели гарну електрику, тому що потужність тут вже немаленька. І ось наш тимчасовий санвузол. Тут є пралка Bosch, вона техніка з Європи і коштувала 7 тисяч на 7 кілограмів. Ванною та в унітаз ми купляли нові. Ванна трохи більше 6 тисяч. Унітаз був по акції за 3300. І тут є розширювальний бачок і бойлер. Бойлер новий, і це теж нове з гарантією. Так, у нас оцей бачок з бойлером, з усіма оціма штуками, з електрикою, з трубами, з оцім, як він, фільтр, да, називається, кран. Ну, тобто все-все оце, що потрібно було купляти віддільно, це був чек на 18 тисяч. Ось. І за роботу, за все, враховуючи електрику, враховуючи підключення, все-все коштувало 5 тисяч. Ось, ще ми тут доробимо одну розетку. І сюди буде ще одна розетка, тут буде обігрівач електричний, тому що зараз оце вмикаємо, ну, воно таке не дуже електричне у нас є, ми його з собою привезли, уявляєте, з Мелітополя. <laughs> Ось, тому тут буде тепленько. І тут ось так от робимо, коли потрібно, щоб було тепло. Бойлер, до речі, він по уровню клався, але бачите, він, ну, здається, що він нерівно. Але насправді ця вся будівля, вона нерівна і вона ось так от їде вже багато років. Чому ми не можемо тут так все і залишити і не строїти вже цю веранду, не переносити це все, тому що будівля, вона <laughs> потихеньку, але вірно, вона з'їжджає у ров, який знаходиться ось там, прямо попід стінкою. І я зараз це покажу трохи докладніше.
Тут ось така ров іде, може на відео не дуже видно, але він такий доволі глибоченький. І так вийшло, що ось ця будівля, ось це курник, де я з тої сторони оцю щілину закривала. Ось, бачите, оця ж глина, вона так вже сильно відійшла. І тобто воно сюди все сунеться. Ось ми вивели сюди. Ось вивід. І оце все реставрувати на даний час не бачу взагалі сенсу. І не знаю, що потім будемо робити. Ну, в цьому році з цим нічого не будемо робити, а потім побачимо. <laughs> Тому поки що ось такий розклад. І ось звідти показую, це пішла сюди шланга. Тут ми накрили, щоб дощик не заважав. І тут йде розводка, ось це пішло воно на город. А тут зараз проб'ємось і тут буде мийка. Ось з водою.
Чашку запихалась. Чашку.
А витягатися воно взагалі там не хотіло, воно там.
Угу. Бери, запихай, запихай пінку.
Ось ця мийка, і тут зараз забирається вона. Потім цей санвузол ми плануємо переносити у веранду. Тепер є час зайнятися вже нею. У підсумку цього тижня в мене є тільки один коментар, слава Богу. І поки я знімала, тут вже пробили стінку, тут вже була зібрана тумбочка під мойку. І тут діяльність. Ось це буде каналізація від кухні. Я безмежно вдячна вам за ту величезну підтримку, яку ви надаєте у різних проявах. Я буду рада бачити вас наступного разу. Сподіваюся, що ви порадієте такому нашому незвичному <laughs> санвузлу. Пока-пока!